Якось пізно ввечері пастор Джон Веслі після служіння йшов додому. На нього напав грабіжник, пригрозивши вбити, почав вимагати в нього гроші. «Друже мій», – м'яко сказав Веслі, протягуючи йому ті цінності, які були в нього, – «можливо, коли-небудь ти захочеш змінити своє життя. Тоді пригадай, що Ісус Христос прийшов у світ спасти грішників і що кров Його очищає нас від всякого гріха». Пройшли роки. Одного разу Веслі вітав людей біля входу в церкву. Один з прихожан затримався і нагадав йому цей випадок. «Я є тим грабіжником», – смиренно сказав чоловік. «Ваші слова запали тоді мені в душу. Життя моє повністю змінилось. Я на власному досвіді переконався, що Ісус Христос може спасти найбільшого грішника». Апостол Павло в першому розділі першого послання до Тимофія писав: «Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, із яких перший то я».